Друзі, привіт! Я сьогодні знову на рибалці. Приїхав попробувати половити ляща. Ну, це як вийде. Вечірня рибалочка. Попробую зараз тут біля корча, тут лежить ось деревина за мною, як ви бачите. І попробую на поплавочку. Поплавочкою я дно поміряв, не глибоко, десь близько двох метрів. Ну, а фідерок буду закидати метрів на вісім, на десять, не, не далі, теж близько. Щоб так, під край, під край деревини. Ну, фідерок у мене сьогодні той самий. Force Rank. Фідер три тридцять, котушечка теж Ренк, чотирьохтисячка, збит транером, шнурочок нуль чотирнадцять, все це від Flagman. Удочка у мене, зараз вам покажу, вон вона. Отак видно, ну, може отак видно наоборот. Power Carp Bolo, п'ятиметровочка, телескопічна із кільцями. Це така посилена, розроблена для бокового ківка і для поплавкової ловлі, щоб для великої риби. Ну, я на неї вже лящів витягував, то мені сподобалося. Поки що ще діло до бокового кивка не дійшло, ну, то трохи пізніше. Поки будемо використовувати її як поплавочну. Так що якось ось так. Сьогодні опять я використаю ось оцю прикормку. Флагман серії Гранд. Ось оцю. Добавлю, добавлю ось серії Pro. Ось таку халва велика риба. Ну і ще я дома наварив, наварив знову ось такого ось. Тут половинки гороху, трохи цілі, пшениця, перловка і трошки коноплі. Ну і добавлю трошечки туди опариша пінки. Оце буде в нас така прикормочка. Так що поки що зараз замішуємося. Сміття забираємо з собою. Так, де мій ящик? Ось. Так, ну давайте й половинку цієї додамо. Ось так. Це поки що в сторону. А ой, як халвою запахло свіжою. Так, десь у мене були ось дрібненькі опарики отакі. Не всі. Трошки залишимо. Хай буде. Ну і ось оцього ще.
Ну, половину. <laughs> У мене вдома є кому їсти, є свині. Ось так. Та щоб наварив більшої, щоб більша фракція була. І пшениця, і половинки гороху, і перловка. Воно тоді не так дрібнота виїдає це все діло. А ну, не переборщив, бо я часто можу переборщити. Що, переборщив? Як завжди, прийдеться досипати сухої. Це хіба що можна зараз кинути кілька шариків на поплавочку піде, а на фідер, а на фідер буде трошки перезволожив я. По оснасточках теж все там. Все те саме. Достаємо свій чемоданчик. Беру. А де ж вона? Ух ти. Тю. Десь я загубив. Десь я загубив. У мене тут різні є. Можна випробувати. Є і ось отакі кормушечки, бачите, є. Ну, є. Ну, це така сама, тільки вага різна. Ну, а буду використовувати ось саме отакі ось. вісімдесят або сто грам. Подивлюся по течії, як зноситиме. У мене є вісімдесят, і шістдесят, і сто, і сто двадцять грам. А закормочна моя десь ділась велика. Десь я її, видно, положив. Не знаю і де. Так, ну а оснасточка буде ось така, патерностер. У мене тут є різні, тут їх всяких багато на вибір. І асиметрична петля, і патерностер. В общем, всяке таке. Пуфіки ще в мене є, друзі. Буду підчіпляти, пробувати на все. А де вони, ті пуфіки? Ага.
Ось все. Ого. О. Набрав ось самих різних ось такі пуфіки, самі різні, солодкі, і часник, тут і креветка, і слива, в общем, які хочеш. Четвертий і п'ятий розмір. Ну, будемо пробувати. Це все в процесі рибалки. Так що зараз чіпляю оснасточку і, можливо, кину кілька закормочних кормушечок і починаємо вже ловити, бо вже скоро стемніє. Надо ж успіть трошки хоч половити, хоч якийсь часок півтора. Так. Друзі, переїхав у друге місце, вже темніє. Ну, трошки час є, посидим. Фонарик є, ось світить. Попробуємо ще тут. Так що пробуємо. Далеко дистанція та сама залишилася, що й на попередньому місці. Метрів десять, мабуть, якщо є. Тут зовсім близько. Тут далеко закидати не треба. Під ту сторону. Ну, можливо, другий фідер ось настрою. Закину трошки далі. Ага. Що воно там таке? Лящик. Опа. Есть. На опарика. Ой. Ось. Невеличкий, але є. Клюнув на ближню. Та що в мене десять метрів закинуто. Ту одну далі. О, о, і там щось. О, і тут є. А ні, там зійшов.
А тут зійшов. А тут зійшов. Нічого. Кажуть, багато сходів дуже. Ой, ну нічого, риба хитра. Будемо якось приспособлюватися. Угу. Єсть. Довго він дебенів. Ну, це хороший. Це на черв'яка. Поки ще не знаю, на що краще клює, бо спіймав і на те, і на черв'яка, і на опариша. Будемо поки продовжувати так і ловити. Є. Єсть. Ух ти. Йо, попробуємо так витягти. О, хай біжить. <laughs> Він невеликий. Не получилось на рапа витягти. <laughs> Крючок хоч не розігнувся, ні вроді би.
Льоха, а там не налетять повна машина, блядь, хрущів, а?
О. О. Почепив півтора метровий поводок. Ось так, о.
О, бачите. <laughs>
Крючок привязал. Вот этот козел, блядь, который правый.
Так, коротше, друзі, почепив поводок десь метр тридцять, метр сорок. Ну, перша покльовочка реалізована, а то сходи і сходи. Дум, думаю, може він ніжно бере, а короткий поводок, дьор-дьор і все. А як довгий поводок, він хватав, є йому ще час пройтися і відстань. І він більш краще тоді ковтає. Ну, не знаю, зараз покаже далі, як воно.
Болгарию такая, блядь.
Попробуємо. Ще так. О, так, надів черв'ячка. На черв'ячка клюнув він, не на опарика. Зараз буду переробляти, мабуть, і другу так. Ну, подивлюсь зараз. Ще трохи.
Оце така хуйня.
Є. О. А, ну, не зірветься. Бачите, на довгий поводок.
Ну,
На довгий поводочок на черв'ячка. Ой. Єлі відчепив. Оце маленький, ми цього відпустимо. Отак. Опа. Єсть. О. Це вроді і непоганий такий. Що одну халошу штани одівав. Ага, о. Це вже ляхан. Опа.
О, есть. О, бачите, єсть це. Спіймав на пуфік. Пуфік і черв'ячок. Пуфік часночний. Я перейшов на дистанцію, в общем, посередині. Добавив, ця була у мене зовсім близько. Ну, а то так і залишилось. Ну, я попробував її не опаришем, ну щось стоїть, мовчить. Щас будемо щось міняти. Це та, що з довгим поводком. Тут сантиметрів п'ятдесят, а там десь метр сорок, метр тридцять поводок. Ну і там ловилося. І тут ловиться, не пойму, що краще. Так, друзі, на сьогодні, мабуть, хватить. Вже двадцять третя година, навіть трошечки більше. Вимотуюсь. Так собі нормально клювало, потихеньку, а це щось зовсім затихло, так що досить на сьогодні. Вечірню рибалку я закінчив нормально. Лящик клював там не супер, але клював. Більшенький, меншенький, там попалось кілька плоскирок, синець попався. Ну, то таке, рибалочка нормальна. Я поки знайшов місто, туди-сюди, туди-сюди. Поки приїхав сюди, вже почало темніти. Ну, грубо говоря, три годинки порибачив, може трошки більше там. Нормально впіймав, норму впіймав і, і добре. Так що, друзі, ось так. На початку забувся сказати, скажу зараз, що до мене звернулися <coughs> бійці З С У, які звільнилися, демобілізувались, вірніше, із-за тяжких поранень. І вони організували невеличкі майстерні по збору F P V дронів. І потрібно на комплектуючі.
Так що, друзі, не будьте байдужими, треба потрошку-потрошку донатити, не побагато допомагати нашим Збройним силам. Ну, а зараз саме звернення від бійців. А де можна задонатити, буде внизу в описі під відео. Там банка Монобанку і номер карточки, кому як зручніше.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Сам собі пан та Рибачу як умію. В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
А ми тепер зробимо перерву в один день, як би це була перша серія рибалки. Ну, а на слідуючий рівно через добу буде <laughs> друга серія, бо щоб не було довго, і там уже буде по видному ранкова рибалка на ляща. Подивимося, як будемо ловити, чи на фідер, чи на вудку. В общем, воно покаже. Так що ненадовго з вами прощаюся. А за це відео, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Не забуваємо задонатити. І чекаємо другу серію. Пока.